Тарас Ггорович Шевченко, думка. Нащо мені? Чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії? Веселі дівочі, Літа мої молодії марно припадають. Очі плачуть, чорні брови от вітру линяють. Серце в'яне нудить світом. Як пташка без волі, нащо ж мені краса моя, коли нема долі. Тяжко мені сиротою на всім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як глує. Ніхто його не питає, не знає, не чує, чужі люди не спитають. Та й нащо питати. Хай плаче си родина, ніка літа тратить, плаче серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалівніше, що вітри почули, що понесли, буйнесенькі за синіє море, чорнявому, зрадливому. yeah i